Ти вже де? В сраці. Та ми в курсі. Я питаю, куди ти долетів? Я вже в Білорусі. Скажіть, хай нормально Google карту наведе. Україна трошки не в тій стороні. Та яка Google карта? В нього взагалі телефон Nokia. Це ж старий пердун шістдесят год. Алло, Зеля, виходь раз на раз. Ну вийшов, я на Хрещатику, ти де? В Білорусі. Я їбу Алібабу, в мене вже нерви не витримують. Скажіть цьому лисому, що Україна трошки не в Білорусі знаходиться. Пора розпочати наше засідання. Подождіть, а де Путін? В Україну до Зелі на стрілу поїхав. Мда, мозку як у ракушки. І похуй, що Зеленський в Білорусь приїхав на переговори. Алло, Зеля, позич пару рублів, не хватає на війну. Іди ти нахуй. Собирай віщички і на вокзал. Ах, підараси. Ну нічого, в мене є план Б. Алло, Владимир Владимирович, у нас нема чим воювати, танки ввечері хтось попиздив. Так це я. Здав на метал, щоб бабки були на війну. Клас! Молодець, план прям ахуєпітельний. Я знаю. Шутка, Вова, ти довбойоб.